Привіт, детективи! Ми успішно завершуємо наш другий розділ «Пророцтва, що ожили». Ми бачили, що місце, сутність, надприродне народження та місія Месії були передбачені з ідеальною точністю. Але навіщо це все? Навіщо така складна і точна операція? Наша фінальна справа в цьому розділі – знак Еммануїла. Міф, який ми спростовуємо – Бог надто далеко, щоб турбуватися про людей. Вся людська історія була історією розлуки між святим бездоганним Богом та грішною слабкою людиною. Люди шукали Бога через храми та жертви, але відчували його далеко. Пророк Ісая написав: «Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл». Це не просто ім'я, це заява про місію. Різдво – це момент, коли Бог будує міст через прірву. Він не просто послав посланця чи пророка, він прийшов сам. Коли Бог приймає форму немовляти народженого в яслах, Він доводить, що Він не є далеким і байдужим. Навпаки, Різдво є найвищим доказом Його близькості та залученості. Це акт Його любові. Ми довели, що Різдво – історичний факт і точне виконання пророцтв. Але тепер, детективи, нам потрібно знайти свідків. Хто були ті перші люди, які отримали цю добру новину? Чому Бог обрав саме їх? Наступний розділ – Свідки Різдва. Ми зустрінемося з пастухами, ангелами та мудрецями. Нам потрібно довести, що вони були не просто казковими персонажами, а носіями істини.